І я почув гучний голос із храму, що говорив сімом ангелам: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш Божого гніву». І перший пішов та вилив свою чашу на землю, і обсіли людей страшні і жахливі болячки, тих, хто мав знак звіра, які поклонялися його образові. А другий вилив свою чашу в море, і стала кров, наче в мерця, і вимерла кожна жива душа, яка в морі. А третій вилив свою чашу на ріки й джерела вод, і стали кров'ю. І я почув ангела вод, який промовляв: «Справедливий ти, хто є, і хто був, і святий, бо ти це присудив, за те, що вони пролили кров святих і пророків, і ти дав їм пити кров. Вони варті того». І я чув від жертовника слова: «Так, Господи Боже, Вседержителю, правдиві й праведні суди Твої». А четвертий ангел вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей вогнем. І палила людей велика спека, а вони зневажали ім'я Бога, який має владу над цими карами, та не покаялися, щоб віддати йому славу. А п'ятий ангел вилив свою чашу на престол звіра, і стало царство його темним, і кусали свої язики від болю та зневажали Бога Небесного від свого болю і від своїх ран, але не покаялися у своїх вчинках. А шостий ангел вилив свою чашу на велику ріку Єфрат, і висохла вода, аби приготувати дорогу царям, які зі сходу сонця. І я побачив, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки, вони виходять до царів усього світу, щоби зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя. Ось, приходжу, мов злодій. Блаженний, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. І зібрав їх на місце, що по-єврейськи називається Армагеддон. А сьомий ангел вилив свою чашу на повітря, і залунав гучний голос із небесного храму від престолу, проголошуючи: «Сталося». І зчинилися блискавки, голоси і громи, і стався великий землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі, такий землетрус, такий потужний. І розпалося велике місто на три частини, розвалилися і міста народів. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожний острів, і не стало гір. І величезний град завбільшки з талант падав з неба на людей, і люди зневажали Бога за кару градом, тому що та кара була дуже велика.